Малята, в нас сьогодні знову цікава математика. Роздивіться уважно зображення, назвіть зображення за порядком та скажіть, що буде йти за лілеєю. Так, малята, вірно, два сонечка. А зараз, малята, давайте порахуємо з нашою веселою гусеничкою. Починаємо від 1 до 10. А зараз давайте зберемо букет. 5 додати 2 буде 7 тюльпанів. 3 додати 3 та додати 1 буде 7 нарцисів. 9 додати 1 буде 10. Порахуємо з трояндою. Малята, приклади будуть з'являтися на пелюстці троянди. 2 додати 1. Вірно, 3. 10 додати 0. Вірно, 10. 9 відняти 2. Вірно, 7. 3 додати 7. Вірно, 10. 8 відняти 4. Вірно, 4. 9 відняти 6. 3. А зараз, малята, будьте уважні та розшукати цифри на зображенні від 1 до 9.
Так, одиничка у нас на паркані, шукаємо двієчку. Так, двійка в озері, шукаємо цифру 3. Вірно, на дереві. Шукайте цифру 4. Так, біля столу. Наступна цифра 5. Так, на даху будинку під кішечкою. Шукайте цифру 6. Так, вірно, на платі. Шукайте цифру 7. Вірно, з іншої сторони даху замість димоходу. А де заховалася цифра 8? Так, біля сонечка. Шукайте цифру 9. Так, на мушлі равлика. Молодці, малята! Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні гарно попрацювали.